Сьогодні розбираємося, як, ну, зовсім простий хакерський трюк на веб-сайті зміг спричинити появу нового, дуже серйозного правила від уряду С Ш А щодо безпеки даних. Це, знаєте, така історія, де один єдиний рядок коду раптом починає впливати на національну безпеку. Вражає, правда? Так як же це працює? Як ми взагалі переходимо від, скажімо, маніпуляції ціною на якийсь товар в інтернет-магазині до геополітичної стратегії? От у цьому і є ключове питання. Давайте пройдемо цей шлях разом від однієї маленької вразливості в коді до великої глобальної політики захисту даних. Ну, щоб зрозуміти всю серйозність загрози, для початку треба зазирнути під капот. Давайте розберемося, як взагалі працює звичайний веб-додаток і, що найголовніше, де ж там ховаються його слабкі місця. Окей, дивіться, більшість веб-додатків, якими ми користуємось, мають таку собі трирівневу архітектуру. Все починається з клієнта, тобто з нашого браузера. Він такий собі посильний, що надсилає запит на сервер. На сервері вже відбувається вся магія, працює так звана бізнес-логіка. А сервер своєю чергою стукає до бази даних, щоб отримати чи оновити якусь інформацію. І от що важливо: зламати цю систему можна на будь-якому з цих трьох етапів.
А іноді, іноді вразливість ховається просто на видноті. От погляньте на цей рядок коду. Це ж класика. Приховане поле, яке встановлює ціну товару, скажімо, двісті доларів. Звичайна людина його навіть не побачить. Але досвідчений зловмисник може дуже легко змінити це значення перед тим, як натиснути «Купити», наприклад, на один долар. І якщо сервер, ота сама бізнес-логіка, не перевірить ціну ще раз, вуаля, покупка відбудеться за смішною ціною.
І наш приклад зі зміною ціни – це ж ідеальна ілюстрація фундаментальної проблеми. Як кажуть в E C Council, зловмисники якраз і використовують ось такі прості, часто непомітні дірки в дизайні веб-додатків. Все для того, щоб обійти контроль доступу і почати маніпулювати даними. Але, звісно, серйозні атаки рідко бувають такими спонтанними. Це не просто зайшов і зламав. Ні, вони починаються з дуже ретельної підготовки, зі збору інформації. Можна назвати це цифровою розвідкою. Отже, перш ніж почати атаку, хакер ніби складає досьє на свою ціль. Він намагається дізнатися буквально все: який там сервер та його версія, яка операційна система, на чому написаний сайт, які порти відкриті. Кожен, абсолютно кожен елемент цієї інформації – це потенційний ключик до слабкого місця.
Для цього існують спеціальні інструменти, наприклад, Nmap. Він, по суті, ходить і смикає за всі ручки, перевіряючи, які двері відкриті. Уявіть, що порти – це і є двері у будівлю. Деякі з них, як от вісімдесятий для звичайного веб-трафіку або чотириста сорок третій для захищеного, мають бути відкриті. Це парадний вхід. Але якщо знаходяться інші відкриті порти, скажімо, як тут, вісім тисяч вісім, це вже може бути незахищений чорний хід, через який зловмисник і спробує залізти всередину. Гаразд, з технічним як ми трохи розібралися. Тепер давайте перейдемо до стратегічного чому. Нащо взагалі комусь зламамувати якийсь там сайт? А відповідь проста – дані. Бо коли ці дані збираються у велику купу, вони перетворюються на неймовірно потужний стратегічний актив, особливо якщо потрапляють до рук іноземних супротивників.
І ось тут уряд США вводить новий термін – масові чутливі персональні дані. І знаєте, що найцікавіше? Це правило застосовується навіть якщо дані анонімізовані, псевдонімізовані чи зашифровані. Чому? Тому що у великих обсягах навіть такі захищені дані можна деанонімізувати, знайти закономірності, і це вже створює величезний ризик.
А що взагалі означає масові? Це не мільйони і не мільярди записів. Ось вам приклад. Для даних точної геолокації порогове значення – це інформація з трохи більше ніж тисячі пристроїв. Всього лише тисяча. І цього вже достатньо, щоб, наприклад, відстежувати пересування людей у якихось важливих чутливих зонах. А це вже пряма загроза національній безпеці. Це нове правило фокусується на шести, скажімо так, найцінніших категоріях даних. Це, по-перше, персональні ідентифікатори, потім точна геолокація, біометрія, генетичні дані, медичні записи та фінансова інформація. Чому саме вони? Бо кожну з цих категорій можна використати, щоб ідентифікувати людину, відстежити її або навіть шантажувати. У чужих руках це дуже небезпечний інструмент. Так що ж робить уряд, бачачи таку загрозу? А він, по суті, починає будувати таку собі цифрову стіну, велику стіну для захисту цих даних. Міністерство юстиції США впроваджує нове правило, і його мета дуже чітка і проста – не дати цим даним потрапити до рук так званих країн, що викликають занепокоєння, тобто заборонити або дуже-дуже жорстко обмежити їх передачу. І це не щось там у далекому майбутньому, ні. Процес вже, як то кажуть, запущено. Указ вийшов ще в лютому дві тисячі двадцять четвертого, а вже до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року компанії мають повністю відповідати всім новим вимогам. Час пішов.
А тепер давайте трохи заглибимося в деталі, бо це правило не забороняє геть усе підряд, воно хитре. Воно ділить всі операції з даними на дві категорії – ті, що повністю заборонені, і ті, що обмежені, тобто дозволені, але за певних умов. Отже, що під забороною? Брокерство даних, тобто будь-який продаж або ліцензування чутливих даних С Ш А країнам, що викликають занепокоєння, все табу. А що обмежено – це інші комерційні стосунки, угоди з постачальниками, трудові договори, інвестиції. Це все ще можна робити, але тепер для цього потрібні дуже, ну, просто залізобетонні заходи безпеки. І для цих, так би мовити, обмежених транзакцій агентство з кібербезпеки СІСА розробило цілий список вимог. Це такий собі трирівневий захист. По-перше, безпека на рівні самих даних – шифрування, маскування. По-друге, чіткі політики безпеки всередині самої організації. І по-третє, безпека на рівні системи, щоб фізично заблокувати будь-який несанкціонований доступ. А що з відповідальністю? Тут вводиться так званий стандарт «свідомо», і це дуже цікава річ. Порушенням вважається не тільки якщо компанія точно знала про незаконну операцію, а якщо вона, ну, розумно мала б про неї знати. Тобто грати в гру «я нічого не бачу, нічого не чую» і навмисно закривати очі на проблему більше не вийде. Це не спрацює як виправдання. І все це підводить нас до такого, знаєте, фінального глобального питання. Інтернет за своєю суттю не має кордонів, він глобальний. І от чи є зведення ось таких цифрових стін та регуляторних бар'єрів справді єдиним виходом? Чи це найкращий спосіб захистити стратегічно важливі дані в нашому світі? Питання, як то кажуть, залишається відкритим.